Я вважаю, що це клопотання, воно і безпідставне, і обґрунтовне, і голослівне, не підтверджується доказами жодним з тих мотивів, на які посилається слідство. Це слідство триває вже декілька місяців, і за цей час не назбиралось у слідства доказів того, що мій підзахисний дійсно е, до когось підійшов, когось про щось попросив, е, на когось повпливав, комусь погрожував, когось підкупляв, якось намагався своїми діями будь-що вчинити. Тобто оці дії, в яких підозрюють чи звинувачують вже мого підзахисного, вони навіть не конкретизовані. Слідчий по справі щодо нього просить суд дати, зобов'язати його знаходитись цілодобово вдома двадцять чотири години на добу і ще із покладення на нього певних процесуальних обов'язків.
Там був дійсно факт, що я торкався Вовченка, я його не вкидав, я лише його торкався, я був там поруч, як і всі разом. Я, я його, скажімо так, я його торкався, дивився, щоб він не впав жодним чином на підлогу, тому що дядько здоровий, міг шибко забитися. Які, якісь дії щодо нього фізичного чи морального впливу я не застосовував. Мене більше турбувала доля голосування щодо статусу чи стосовно позиції наших депутатів обласної ради по статусу Донбасу. Щодо статусу Донбасу, якого дідька ви, обрані народом України, багатостраждальним, який зараз воює за те, щоб ваші дупи поприкривати, якого дідька хтось не голосував або хтось утримався? Черевко не голосував, Осадчий не голосував, Вовченко не голосував, Корнієнко не голосував. Невже цим людям байдужа доля України?
Кримінальне провадження було порушене за фактом вчинення хуліганських дій безпосередньо двадцять п'ятого вересня минулого року. Великий об'єм роботи був проведений на встановлення осіб, які здійснювали ці хуліганські дії, які і на даний час частина осіб на нас не встановлена, оскільки безпосередньо і особи, які підозрюються в даному вчиненні даного кримінального правопорушення, які вже встановлені на даний час, вони не хочуть співпрацювати з нами, як з органом досудового розслідування, як стороною обвинувачення. Тому на даний час всі вчиняються дії для встановлення осіб, яких ми ще не встановили. Ющенка ми встановили, що, що це за особа безпосередньо після двох місяців проведення досудового розслідування по даному кримінальному провадженню. Оперативним шляхом встановлювалися їхні особи, і це доволі кропіткий і тривалий час роботи.